Вітання всім рибакам да всім добрим людям. Хочу поділитися своїм виробом, відцепом. Відцеп потрібен для того, щоб спасати приманки рибні. От такі відцепи я поробив. Взяв проволоки, робиться пучок, тут зв'язується, робляться заводні кольця. Для того взяв таку пластикову з труби, саме температурна, чи яка вона там, о, щоб видержала, щоб залити свинець. О, і все це залив, зробив таке колечко, щоб прив'язати. Тут в мене така шнурка з паса ремня, вона прорезинена. Ну, пас такий є саме на електро всяку техніку. Пас був такий порчений, великий, я витягнув звідти шнурочок, він прорезинений, я думаю, він витягне любе зацеплення. І от такий получився відцеп для рибалки із лодки, з берега. А це зробив відцеп для зимової рибалки. Тут більш менший відцеп вагою 100 грамів для мормишок, балансірів, зимових блесен. Тут ліска 0,7. І буде в нагоді на зимову рибалку. Тут також труба поліпропіленова, температурна, з одної сторони фольгою закрив, а з цієї сторони залив свинцем. Так само проволока, жмут проволоки всякі там. Можна скільки хоч за бажанням робити. А цей відцеп вагою 400 грам. Ну, для більших приманок і для літньої рибалки. Тут ліска стоїть, тому що шнурочка не поцепиш, бо буде замерзати зимою. Ось такі получились відцепи для зимової, літньої і для повсякденної рибалки, тому що рибальці бувають зацепи, тому така річ необхідна. Також дякую всім, хто переглядає мій канал, а особливо підписникам. Бажаю всім кріпкого здоров'я, новорічними святами, з Різдвом Христовим, всього найкращого.